З миром Божим! Вчені вважають, що всі події, описані в Біблії, в книзі Апокаліпсиси, передбачають наслідки ядерного вибуху. І шоста печатка, вона несе за собою, що станеться велике землетрясіння, сонце, воно не дасть більше світло, луна, вона зробиться як кров, астероїди, метеорити, вони почнуть падати на землю. І люди, як багаті, так і бідні, вони почнуть ховатися в ущельях гір, шукати там захисту. І в книзі Откровення, в шостій главі, описані всі ці події, і дійсно щось жахливе станеться з небом, тому що воно згорнеться як сувій. І це як наслідки ядерного вибуху, тому що атмосфера, вона повністю зруйнується, тому що небо – це як захист від Бога, оця небесна твердь, тобто як та тонка тканина. І коли вона звернеться, ми, люди, і все живе на планеті, воно залишиться без захисту, тому що ми без Бога нічого не представляємо в цьому світі. Ми без Його захисту просто померли б давним-давно. І нам про ці пророцтва треба розповідати кожен день. Ми можемо тільки молитись, поститися і впливати на цей світ. Церква, яка проповідує кожен день Христа, проповідує Євангелія, вона має силу зупиняти всі ці події, які чекають на нас у майбутньому, тому що Бог, Він не бажає, щоб ми всі загинули, тому й дає нам ці пророцтва, тому Ісус і сохранив Іоанна, щоб він написав цю книгу, щоб ми мали розуміння, як оприділяти сроки, терміни подій, які відбуваються, як уникнути цього можна буде. І Бог хоче, щоб ми всі покаялися, щоб ми всі спаслися. І тому дійсно, якщо ви не є частиною жодних із християнських церков, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас, ми, церква Слово Боже, запрошуємо вас на онлайн-конференцію, на вивчення Біблії, біблійні конференції щонеділі. І напишіть мені, прийміть запрошення, встигніть прийняти запрошення і уникнути всіх тих подій, які чекають на нас в майбутньому. Нехай Бог оберігає вас. Амінь.